Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шуленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні буде про хрестики і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, вчора, 9 лютого, у мене було день народження. Хочу подякувати всім тим, хто привітав, написав, лайкнув. Мені дуже приємно. Дякую вам за теплі слова, за побажання, за увагу і також за подарунки. Саме подарунком хочу присвятити сьогоднішнє своє відео. Отже, ось такий гарний пакуночок я отримала від Галини Свирєпкіної. З Галиною ми ніколи не бачились, але знайомі вже, напевно, років 8. Познайомились ми в обміннику одному. І Галина прислала мені подарунок. І потім я була настільки вражена, коли Галина прислала мені наперстки. Бо вона згадала, що є така дівчина, яка любить наперстки. І з того часу ми з Галиною спілкуємось. Я з задоволенням приймаю участь в усіх активностях, конкурсах, які Галина проводить, в деяких виступає спонсорами. І є у нас така традиція обмінюватись подарунками до Нового року і до дня народження. Отже, від Галини я отримала ось такий гарний пакуночок в таких дівчачих тонах і листівочку таку з найкращими побажаннями в день народження від Галини Свирєпкіної. Отже, трошки потягну інтригу. Так, це чудовий, неймовірний набір від Орхідея з такими писаночками на пластику. Галіна знає мою любов до писаночок. І бачите, який він класний. І всіляко мені допомагає помножувати мої набори. Також Галіна подарувала мені віртуальний сертифікат електронний на, так було сказано, на придбання писаночок. Дуже дякую, Галіна, надзвичайно гарні подарунки. Також я отримала, причому це було абсолютно неочікувано, ось такі класні, неймовірні наборчики від Галіни Агєєвої. З Галиною ми теж знайомі по групі в «Чарівна країна». Ми познайомились там в одній з соціальних мереж. Я з неймовірним захопленням ставлюсь до творчості Галіни. Ці фото, їх можна розглядати годинами і надихатись, надихатись. Ось такі гарні наборчики мені прислала Галіна. Ось такий сніговичок, мишка і печивко. До речі, у мене є така свічечка, і ці вішалочки, вони неймовірні. Треба братись і вишивати. Дякую, Галіна, за дуже гарні подаруночки і такі теплі слова. Лідія, вітаю з днем народження, миру та достатку в родині та країні, натхнення та тихих годин за рукоділлям. Тихі години – це дуже важливо і в прямому, і в переносному значенні. Ось таку красу отримала від Галини. Дуже-дуже дякую, було надзвичайно приємно.
Також всі мої подарунки можна поділити на три види: рукодільні, книжкові і косметичні. Ось таку торбинку вранці мені презентував разом з шикарним букетом квітів, мені презентував мій Данюся. Данька знає мою любов до тканевих масок, і він мені подарував цілий-цілий набір різних і для обличчя, і для ніг. От так мене дитина потішила. І одну я зробила вчора. Дуже приємно було, дуже неочікувано такий класний подаруночок отримати від сина. Моя дорога, моя неймовірна кума Катруся, яка балує мене подарунками просто так, і за свято, і не за свято, і просто подарувала мені ось такий крем для ніг. Дуже класний. Дякую, моя дорога Катруся. До речі, з Катрусею ми ще і день народження було в неділю, а ми в суботу в рамках святкування дня народження, <laughs> можна і так сказати, ходили в театр на шикарну виставу «Серцеїдки». Обов'язково сходіть, якщо в вашому місті ще не було. Це неймовірна вистава, це детективна комедія, ну, відпочити те, що треба. Також від Катрусі я отримала ще конвертик, ну, про конвертики я не буду показувати і розказувати. Ось такий крем для рук подарувала мені моя подруга Леся, Олеся. До речі, хочу відмітити, що я, коли в мене з'явився Северинчик, почала робити новий формат. От такий подаруночок я вам показувала, я отримала його ще в четвер. Було важко втриматися, не відкрити. Я була дуже приємно вражена. Це від моїх рідних. Один із подарунків цього року мої рідні просто завалили мене подарунками, якщо можна так сказати, що надзвичайно приємно. Отже, цей конвертик, це пакування я отримала ще в п'ятницю, показувала вам, розказувала, було дуже-дуже важко стриматись, але я стрималась. І ось такий набір у мене є. І третя частина, що мені надзвичайно приємно, це читацька частина. Мої друзі знають, що я читаю, що я дуже люблю читати. Не завжди мені вдається. Ось такий читацький щоденник я отримала теж від своєї подруги Олесі з приємними словами. Я надзвичайно люблю, коли лишають слова, коли пишуть. Ось така цікава штучка, листівочка, закладочка. Читати – це снити наяву. Дуже гарно, дуже. І читацький щоденник. У мене такого ще не було. Бачите, як цікаво.
Я хочу прочитати, я маю, і тут робляться такі анотація про цю книгу, назва, видавництво, рік, кількість сторінок, персонажі. Дуже цікаво. Такого в мене ще не було. І в січні я прочитала і прослухала 7 книг. А в лютому, ну, я трошки була зайнята іншими справами, безпосередньо участю в різноманітних марафонах, вишивальних, а з маленькою дитиною, хоча Северюськи вже 1,5 року, але все одно він потребує уваги, не дуже сильно і можеш повишивати, тому я або вишиваю, або читаю щось одне. І слухаю. Я відкрила для себе новий формат аудіокниг. Ну, я давно їх слухала, а зараз прямо от особливо мені подобається. І мені подобається Агата Крісті, але там, де Еркюль Пуаро. Отже, в лютому я не прочитала ще жодної книжки. Мені буде що заповнити в щоденник. І ось таку книгу мені подарувала моя дорога подруга Світлана. Світлана теж лишила мені теплі слова, такі от Лідочці від Світлани Михайлюк на пам'ять про смачний сніданок з днем народження. Ось, подивіться, яка гарна книжка. Ці зрізи такі, це дуже популярна книжка. Я за неї багато чула, не читала, але завдяки Світлані обов'язково почитаю. Почала розказувати так, і думка кудись текла. Отже, сніданок, формат смачний сніданок. З народженням Северинчика я трошки змінила формат святкування днів народжень. Це сніданок разом з подругами. В день народження ми збираємось в кафе і йдемо разом снідати. Це дуже класно. З самого ранку день заряджається приємними емоціями. Ми ходили лише з мамами, а цього року, так як це була неділя, то були і дітки. Звісно, я хотіла, щоб були мами, всі мами з дітками. Ну, вийшло не всі. Був Данюшка мій був, його друг Андрійчик був, і було дуже класно, дуже затишно, дуже тепло. І ось такі неймовірні подарунки я отримала від своїх близьких. Також Марина і Наталочка подарували мені віртуальні електронні сертифікати на придбання в магазині «Вкусняшка». І ще я знаю, що мені від Леночки подарунки їдуть. Надзвичайно приємно і мені дуже-дуже радісно, що в моєму оточенні є такі неймовірні люди. Обов'язково розкажу, покажу результати вишивки, результати Читання поділюсь з вами в якомусь із відео. Ну, наразі ось такі писаночки і новорічні іграшки поповнили мою колекцію. Я маю і косметики, і духів, і книжки. Дуже вдячна всім тим, хто долучився до привітань цього року. Мені надзвичайно було приємно читати всі ці теплі слова і побажання, які ви мені писали. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим. І до нових зустрічей!